Ви вже, напевно, теж бачили оцей сюжет пропагандистів про свої ланцети, вони розповідали, потім вже цей фейк спростували про двісті тисяч одиниць і там, що вони на мільйон збираються вийти. Ми вже з попереднім нашим експертом говорили з приводу цього питання, а от, знаєте, з вами хотілося б обговорити більше про можливості, які є у нас. От вже згадувала я в сьогоднішньому ефірі слова нашого віце-прем'єра з інновацій Михайла Федорова, який говорив про те, що оці надводні дрони – це є, по суті, демонстрація того, що Україна теж в цьому плані не пасе задніх, але ми про це просто воліємо більше, так знаєте, не говорити, а робити і показувати результат. Що ви можете сказати про те, чи справді ми зараз маємо відродження українського, української промисловості в контексті безпілотників, які є дуже важливими на фронті? Чи можемо вже якісь мати успіхи в тому плані і чимось вже тішитися з приводу цього?
Ну, особливо нема чим. Ми не можемо, <clears throat> нас поки що нема на озброєнні ані те, що називається баражуючими боєприпасами, це те, що чим є ланцет і куб російські відповідні засоби ураження. І не маємо також ударних боєприпасів далекої дії, які називаються шахед. От, нас більш-менш добре представлена і закрита тема розвідувальних безпілотників. Тобто ми отримуємо їх в великій кількості, але, на жаль, там величезний різнобій. Потрібно менше типів, але більше однакових безпілотників.
А що нам заважає, пане Валерію, а що нам заважає мати от ці аналоги шахедів і цих ланцетів?
От.
Е, яка взагалі може бути причина? Причина просто в тому, що немає, не знаю, запиту, ну, але запит ж є, очевидно. Чи в нас немає можливостей, чи в нас немає комплектуючих, чи у нас немає фінансування на це?
Загалом все в нас є, а особливо попит. Да. Бо попит величезний, розумієте? Ну, я не знаю у вас, я не дивився попередню передачу, чи сказали, які втрати ми понесли лише за перший місяць від ланцетів, да? Ну, я просто хочу сказати, дві пускові С триста, наприклад, яких в нас і так обмаль, да? Тобто запит величезний, але в нас, в нас все є, є інженери, є конструктори, є можливості виробляти ці е, дрони, але нема інтегратора. Розумієте, Укроборонпром, який вже, знаєте, ну просто не можна про нього промовчати, про цю паразитичну організацію. Розумієте, він мав би виступити як інтегратор.
Організувати виробництво. Знаєте, в нас для того, щоб збирати безпілотники з крупно, ну, великих вузлів, да, випікати корпуси – це взагалі не проблема. А десь замовити хоча б, значить, якась а, наша державна організація замовила б, наприклад, радіоелектронні компоненти, а, бойову частину, там а, систему управління окремим фірмам, а в Україні лише збирали би, ставили б лейбу «Made in Ukraine». Розумієте, такого інтегратора в нас не знайшлося. В нас десятки виробників безпілотників, різнотип'я, але нема, власне, достатньої кількості ударних безпілотників. Ну, це от основна проблема. Крім того, основні виробники безпілотних засобів, там дронів, значить, бомбардувальників, скажімо так, якщо Пенішер згадати, да, вони а, приватні. А яким чином приватна фірма отримує вибухівку для того, щоб заправляти її в ті самі безпілотники, да? Це відповідно потрібно готові конструкції чи хоча б корпуси передавати на якусь державну фірму, яка виконає цю операцію. Я, наприклад, не певний, що приватні фірми мають право а, працювати з вибухівкою. Це теж може тормозити.
Угу.
Щодо комплектуючих до них, то дивіться, яка ситуація. Сан, а, Іран під санкціями тридцять років. Понад вже тридцять років. Росія е, півтора роки під санкціями, да? Але вони виробляють, все виробляє. У нас ми, під, нема до нас жодних санкцій. Навпаки, нам зараз поставляють ті компоненти. От я ще рік тому розмовляв з нашими виробниками. Вони кажуть, ну нам там десь якісь там потрібні мікроелектроніку, там схеми, процесори дають, але в мінімальній кількості, в дуже обмеженому асортименті. Зараз цих проблем нема. І ми так само, як Іран, як Росія, могли б використовувати а, значить, ті комерційні компоненти. І нам навіть дають військові компоненти. Але нема інтегратора, значить, нема замовника. Я не знаю, чим займається управління озброєнь нашого Міністерства оборони. Знаєте, я розмовляю з офіцерами там з розвідки, офіцерами, значить, які досліджують трофейні різні зразки. Я тримав у руках там систему управління від цих зала, значить, ці самі роздивлявся ці зала, да? Інформація про них в нас є. Але чим займається управління, а, значить, замовлення, яке відповідає за замовлення озброєнь, мені не зрозуміло. Вони мали вже, ну скажімо, мінімально рік тому організувати замовлення, якісь договори з виробниками, знайти через Укроборонпром. У нас ще є дві фірми, які займаються, власне, інтеграцією, значить, там оборонної промисловості. Через них знайти замовленників всередині країни.
чи в наших союзників, чи в сусідів організувати це виробництво, причому, а, ну, як сказав розробник тих самих зала, да? Каже, в мене не вистачає площ, я зараз буду вимагати, щоб мені дали е, якийсь торговий центр, отам все організую. От. Тобто площі зараз, зараз багато заводів стоять, площі виробничі є. Для того, щоб випікати корпуси, жодних проблем нема. Це апарат для випікання менше кімнат, потребує невеличку кімнату. Да? Але цим треба займатися. Потрібна а, організація, відділ, група, яка б займалася інтеграцією. Ренд, будь-який ренд, який би цим займався. Хто від кого він буде, Міністерство оборони, Укроборонпром, волонтери, хто завгодно.
Пане Валерію?
Але цей процес треба їм керувати і направляти. А не так, як зараз всі роблять а, дрони і, знаєте, дві фірми, значить, а, три гетьмани, які виробляють безпілотники. Да? Крім того, ми вже добре знаємо, ну, завжди військові, вибачте, що я так довго говорю, але це наболіло. Значить, крім того, наші військові добре знають, у них завжди, знаєте, перед війною, а чи стійкий безпілотник до радіоперешкод? Більшість до війни, більшість була нестійкі. Але зараз ми знаємо, що таке сі ар пі ай-антени. Ми маємо в руках десятки зразків систем Комета, Комета М, які, власне, займаються тим, що а, не дають радіоперешкодам впливати на політ безпілотника, на виконання завдання безпілотника. Ми знаємо їх конструкцію. Господи, скопіюйте в кінці кінців, скопіюйте ті шахеди. Комплектуючі до них є, ми можемо зробити краще, але не треба кращих. Зробіть такі самі і використовуйте. Нема інтегратора, нема фірми.
Пане Валерію,
Все, вибачте, я закінчу мою довгу промову.
почули. Е, дивіться, але знаєте, що мене цікавить ще, щоб ви прокоментували, це оці надводні дрони, про які згадував Михайло Федоров у своєму дописі, які, ну, судячи з його допису, вже, знаєте, тут інтриги немає, е, атакували цей Кримський міст. Е, що ви можете сказати про ці надводні дрони? Я так розумію, йде мова про українського виробництва надводні дрони.
Да, ще раз українського, да. Двічі українського. Англійське все. Ну, може, не англійське, знаєте, лейби там на них поки що не демонструють, да? Все іноземне виробництво. Все іноземне. Ну, ми поки що використовуємо. Було багато фотографій цих дронів, досить багато було в мережі. Да, це не наші дрони. Ми лише вдало їх використовуємо. От. Я ще раз кажу, що а, поки не буде інтегратора цієї, всього, в цьому процесі, конкретної групи людей, яка б відповідала за це, причому несла повну відповідальність. Не зробили, поверніть зарплати або ще й взагалі.
Вибачте, до вас будуть застосовані методи, бо ви виконували державний, державне замовлення. Жорсткіше потрібно. Знаєте, не а, там а, людина в нас дві, два роки майже а, очолювала Укроборонпром, потім, значить, з піснями і плясками пішла, концерт прощальний дали, да, на, на честь його відходу, на День е, Конституції, да? І все. І ні за що нічого не зробив, і на, ні за що не відповідає. А має відповісти.